Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Сьогодні ми знову відвідали зимовий ліс і будемо проводити пошуки по Першій світовій війні. Сьогодні ми будемо проводити пошуки в тому самому лісі, де минулого разу ми знайшли смітники і розписані пляшечки. Що буде цього разу, ми не знаємо, але ми маємо надію, що щось цікаве ми знайдемо. Всім гарного перегляду! Дуже багато дрібного. А тут прямо щось так дуже сигнал. Пробую пошукати. Друзі, знаєте, який приємний звук? Це ось такий. Хто розуміє, той одразу здогадався. Тут у нас є якась пляшечка. Будемо зараз копати. Подивимося, що цікаве ми зможемо там знайти.
Давай я тобі прогорну покажу. Дивись.
Ага. Великий, великий бутлик, так?
Так.
Ага.
Ого.
Тут питання, цілий він чи ні.
Ого. Хе-хе.
Може, там ще і самогонка в ньому. Клас. А то треба, щоб масштаби було видно, яке воно здорове.
Та погляньте, який слоїчок. <laughs> Ми знаходили тут такі горла великі.
На тобі палку тобі дати?
Роціка.
Та я маю, але.
На.
Я маю, але не це.
Ось, друзі, ми викопали ось такий слоєчок. Погляньте. Це щось просто неймовірне.
Ого-го.
Чекай.
Ой, клас. У ньому ще водичка є.
Там знизу ще щось є.
Ага.
Дивись, щоб ти не це. Цікаво, там самогонка чи
Ціленький, цілесенький.
Ціленький.
Ух ти шо, блін.
ще й таким горлом.
Капець. Так, капець.
Я зараз наберу.
Ціленький повністю.
Так, ого. Ми завжди, до речі, отакі горлишка знаходили.
Клас. Та давай, па, давай потім.
Але щоб цілий слоїк, це <laughs> просто щось неймовірне.
Ух!
Це бутель, який це слой.
Та, це бутель, бутлик.
Будь. Капець.
Всередині вода, напевно, назбиралася за 100
В якому зберігали.
Ух.
років. Обережно не розбий.
Можна зразу підпити водички трохи собі.
Муа. А можна щупчик?
<laughs>
Я ще потицькаю тут.
Ось де він тут лежав.
Там ще це винесемо десь, да? Класно, і дивись, але німці так прикопали і типу не це. Ну, кинули його просто в яму, походу.
Але на що ти затягнув нас? Бля.
Стряхне.
Клас.
Класно. Клас. А що будеш в ньому тепер зберігати?
Вино.
Вино б зроблю, блін.
Прикол.
Дивіться, вода на все.
Алло.
Все на глибині.
Бика.
Бита. Так, того горлишко щось бите.
Звичайно, ну. Довга пляшка.
Вже пішли перші артефакти.
Ще собі місце для артефактів. Треба лопату та й розкопу. Щось там. Так. Ну це щось. Щось цікаве взялося сяде. Що це таке?
Баночка таку, як ти знаходив, ні? А ну. І то в чомусь, так?
Таке враження, що та в якомусь металевому чохлі. Мені здається, це газова лампа. Знаєш?
Клас.
І я одним словом тюкнув по чохлі. Він металевий. Ось це якась рамка, напевно, її.
Ручка, не ручка.
Та ручки і то все. Ні. Вон, але ось тут цікаво. Бачиш, і попробуй щупом намацай, ні? І головне, є предмети всередині.
Ну постарайся не руйнувати. А, воно сипеться прям.
От воно сипеться, я тільки доторкаюся. Кажу, їй пипка, бо вона. Я тільки доторкаюся до цього.
Видно фігуру, та.
Та, і воно прямо розсипається. Та.
Клас.
Ось як я знаходив минулого разу. Ми й тоді догадалися були. І люди підказували в коментах.
А чекай, воно що, збите тут чи що?
Воно трошки видно, ось тут, де доторкалося метал до скла, воно трохи цей, бачиш, дивись, яке воно.
Желізо.
Там та в кращому стані.
Угу.
Те щось досить така. Але була повністю лампочка. Лампа була. І залишки.
Тож якесь воно. Це цинк, правда? Схоже на цинк. О!
Знаєш, що це?
Та, ми вже знаємо, що це таке. Ну блін, ну стан у них просто.
Верх від неї. Тут ж був цей.
Так. Ага.
Це кришка від нього.
Або підставка.
Ні, оце чорне видно горіло, тут був той фітіль чи як він. Кришка ще. А ні, дивися, тут нема. Дивись, Назар. Тут, я думаю, що тут пустота, тут суцільність.
Та якби підставка?
Типу всередину та. Так дивно. Штука. Вона тобто порожня всередині.
Коротше, все. Все отам. Десь.
Але прикольно тут, бачиш. Як буде українською мовою сохран?
Збереження.
Класний тут зберіг.
Гарне збереження.
<laughs> Я знаю, я жартую. Клас.
А, це орел тут, так?
Угу. Ну, шкіра це цікаво. Але це товста шкіра. Це від чобота шкіра, до речі. Ну, дуже схоже. Але знаючи, що тут були коні.
Друзі, на сьогодні ми завершили наші пошуки. Скажу відверто, ми нічого цікавого не знайшли. Знайшли кілька смітників, але там не було гарних розписаних пляшечок. Були звичайні. Ще попало по відео, то ви, в принципі, побачили. Саме найцікавіше це ось, скажімо так, гість нашого виїзду. Знайшли ось такий бутель. Дуже класна знахідка і, напевне, вкрай рідкісна. Ми обов'язково будемо його використовувати по призначенню. Богдан вже запасся багатьма літрами вина. Ми собі його відчистимо, цей бутель, налиємо вина і будемо смакувати. І згадувати гарні миттєвості наших пошуків. Так що на сьогодні все. До наступних зустрічей. Бувайте!